Футбольний прогноз, чемпіонат Іспанії, Реал Атлетіко. Букмекерів фаворит саме Реал. Як на мене, тут фаворита немає. Люба команда може виграти. Сам Реал має кращий склад. Атлетико багато залежить від основного складу, запасних гравців дуже мало. Якщо основних гравців два-три травмовані, то команда вже зовсім інша. Реал ще може з травмованими гравцями грати і показувати ігру. Але так як немає в Атлетико травмованих гравців, так, на мою думку, пара саме рівна і люба команда має шанс на перемогу. По забитим м'ячам, якщо говорить сам прогноз, я думаю, буде менше два і п'ять. В Реала важливий матч. Саме попереду Ліги Чемпіонів, я не думаю, що вони потратять тут всі сили, і тим більше Атлетик непогано грає в обороні, тому мій прогноз на забиті м'ячі саме менше, менше два і п'ять. А так якщо говорити за останні ігри, то другим складом переміг, переміг Реал три два, але досить таку і не слабу команду, я б сказав би, хоч вона десь там плутається в турнірній таблиці знизу. А так загалом Реал має набирати якийсь хід, якщо хоче щось виграти. Що говорить про Атлетико, то це команда, я б сказав би, за останні роки є, так якби показує найкращу ігру свою, і вона досить, ну зараз ігра краще, краще в Атлетико ігра, ніж в Реала. А так між собою грають по-різному, і склад є сильніший, ніж був минулого сезону в Атлетико, але багато залежить від основного складу, щоб не були травмовані гравці, і від того, що команда, я думаю, не потягне всі три турніри. Вона втомиться і грає в основному одним складом. А так фаворит от на перемогу брать саме, думаю, що Атлетико не програє в цьому матчі. Найбільш ймовірна нічия, але один гол може все вирішити. Я думаю, що Атлетико тут фаворит, і він саме не програє, хоча пара рівна, тут може бути все. Футбол він досить непередбачуваний, це такий мій прогноз. Такий прогноз на матч Реал Атлетико. Лайк, лайк за прогноз і всім удачі!